Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Давно не говорили про новини, про UKRAINE GTA Mobile, про якісь новинки. Зараз розповім про секретні промокоди. Це все зараз дізнаєтеся. Поки що за свій промокод нагадую. Натискаємо українську кнопочку «Ща», промокод. Вибираємо вкладочку промокоди, пишемо малесенькими Yevchenko. Написали, тиснемо активувати. Активуємо, відіграємо п'ять годин у грі, отримаємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Промокод працює на всіх серверах з першого по шостий. Я граю на третьому. Приєднуйтесь саме сюди, а скачати UKRAINE GTA можна під відео. Залітаємо в офіційну групу UKRAINE GTA розробників і бачимо, що стоїть планшет, а там гра UKRAINE GTA. А що це означає? Що зовсім скоро саме ця UKRAINE GTA, про яку ми знаємо, в яку ми граємо зараз з вами активненько на комп'ютері, буде зовсім скоро на мобільні телефони, андроїди, планшети і так далі. Е, трішки пізніше про це поговоримо. Ось такий, друзі, невеличкий спойлер. Класно, класно. Я насправді не очікував, що саме ця гра буде на андроїдах, але це сила. Добре, давайте гортаємо далі. І зараз, друзі, секретний промокод, який діє тільки двадцять чотири години. Це відео ви бачите ближче до, до четвертої вечора, можливо, о п'ятій я його виставлю. Встигайте його ввести. Інформація від розробників.
Друзі, не знаю, як ви, але наша команда сьогодні буде вболівати за нашого чемпіона. До речі, мені прийшло ось таке повідомлення, де каже, що за промо я отримав унікальний скін Олександра Усика. Тому давайте будемо тримати кулачки за нашого козака.
Промокод УСИК. Ось тут зверху ви його зараз побачите. Він буде працювати двадцять чотири години. Поки ви це відео дивитеся, залишається вже менше десяти годин, тому встигніть ввести, вводите. дванадцять годин проходить. Головне вам встигнути за оці десять годин його ввести. Далі дванадцять годин відіграєте і безкоштовний халявний скін Олександра Усика буде кожного із вас. Тому, друзі, будь ласка, промокод ЛОВ теж вісім годин відіграєте, отримаєте сто тисяч віртуальної валюти. Тому ці промокоди потрібно вводити якомога активніше, але зразу я б на вашому місці почав би із промокоду УСИК. Все ж таки, бачите, пише по дев'ятнадцяте число. Тому, ну не знаю, якщо ви його вже ввели, радий безмежно, якщо ні. Але, друзі, мені здається, що скін Усика це в рази крутіше, аніж там якісь сто тисяч валюти. Тому ось такі от справи. Друзі, окей, поїхали, поговоримо про, е, про мобілочку. Коли це може бути, що може бути. Шукаємо спеціалістів. Дуже багато зараз іде набору саме в команду ю джі Team. А, тому що хлопці дійсно розвиваються. У хлопців там уже настільки величезний офіс, що ви собі і уявити не можуть. Вони, по-перше, допомагають з переїздом до себе, вони допомагають налаштуватися, все, ну, прямісінько підлаштувати під себе, щоб вам було комфортно, зручно. А в офісі це більша зарплата, більше це все. Тому зараз дійсно хлопці розвиваються і будуть працювати в декількох напрямках. На базі джі ті ей п'ять теж проект зараз від UKRAINE GTA в активній розробці. Я вам зовсім скоро про це розповім. Мобілка розробляється, друзі. Я чекаю насправді глобального оновлення від UKRAINE GTA, щоб я міг вам показати це все діло. Тому поки що я не заходжу на цю версію, яка є зараз від просто SAMP Ukraine, тому що там немає нічого, немає нових інтерфейсів, немає нічого від UKRAINE G T A. Глобальне оновлення буде ближче до кінця травня, початок червня, тому чекаємо ще дві-три тижні, як казав Арестович, так, два-три тижні і все. дві-три тижні чекаємо, друзі, і я нарешті зайду в SAMP Ukraine уже від розробників UKRAINE G T A, покажу вам, будемо там грати, тому що дійсно класно. Тому, друзі, готуйте обов'язково ваші андроїди. Чекаємо ще більше інформації, буде мій промокод там теж працювати, будемо грати. Можливо, будемо паралельно знімати два проєкти, UKRAINE G T A і SAMP Ukraine, і стрімимо і там, і там. Тому, друзі, такі от справи. Навіть ті, в кого немає комп'ютерів, зможемо з вами пограти. Поки, друзі, це записую, зараз починається бій Усика проти Ф'юрі. Я йду дивитися, сподіваюся, Усик переміг, тому що ви бачите це відео на наступний день. Якщо переміг, напишіть в коментах: Усик переміг, красава! О! Друзі, обіймаю всіх, бережіть себе. Невеличка інформація, яка була, я вам повідомив. Мобільні телефони зовсім скоро. Теж чекаю з нетерпінням, тому що хочу вже пограти не тільки на телефоні, а ще й на Android планшеті. Тому, друзі, такі от справи. Дякую за перегляд, вподобаєчку, так, коменти залишайте, будь ласка, підписуйтеся. Нас, до речі, вже сорок сім тисяч підписників. Дякую, хоча великі відео не набирають, проте набирають шорти. Обов'язково дивіться мої шорти, там багато переглядів, є сто тридцять тисяч, є п'ятнадцять тисяч переглядів, краще трошки йде. Тому дякую за перегляд, обіймаю всіх, бережіть себе. Сьогодні це, мабуть, друге відео ви вже бачите на моєму YouTube каналчику. Якщо хочете відео частіше, щоб виходили, підпишіться та поставте вподобаєчку. Побіг я дивитися матч, а вам до зустрічі в UKRAINE G T A та SAMP Ukraine зовсім скоро. Хедеш! Сьогодні під час стріма купив котедж, а також Феррарі, друзі. За все віддав тридцять дев'ять мільйонів. Я тепер трошки бомж, двісті тридцять п'ять тисяч на балансі. Ну нічого. Феррарка на четвертих, третіх деталях. Це просто сила, реально. Хто ще Battle Pass не пройшов, обов'язково проходьте. Ну і котедж теж у місті Дніпрі. Давайте зайдемо. Я, ну, типу, в шоці був від того, наскільки він великий. А, дуже класний, максимально обов'язково комуналочку оплатив, щоб його не прогавити, друзі. Ось тут тридцять днів комуналочка оплачена. Так, заходимо. Така величезна територія. Сюди на другий поверх піднімаємося. Тут двері закриті, тут бачимо так, тренажерочка, тут є ось така кімнатка, тут ось така кімнатка, друзі. Ну, поки я вам похвастався, а сам ляжу посплю. Лягаю відпочивати, а ви, друзі, лайкосик протискайте.